Як я досягнув такого оригінального іміджу? Одразу згадується історія, як нещодавно до мене підійшла дівчинка Ельвіра. Оригінальне ім'я. Важко не запам'ятати. Так от, Ельвіра була дистриб'ютором з парфум. І мова, звісно ж, зайшла про унікальний запах її товару, який в подальшому дасть мені змогу виділитися серед інших. Невже запах зробить мене унікальнішим? Думаю, для цього у кожного є свої методи. Безперечно, всі хочуть виділитися. Такий висновок зроблений мною по простій логіці. Я просто ще ніколи не бачив людей, які б цього не хотіли. В більшій чи меншій мірі кожен старається це зробити по-своєму. Навіть, наприклад, мій консервативний дід, ще тої комуністичної закалки, вибираючи собі одяг на ринку між сіро-зеленим і сіро-сірим, вибере все ж таки перше. Яскравіше, як ніяк. Або мої колеги по музиці завжди обманюють себе, кажучи, що творять для власної творчої самореалізації. Що це взагалі значить? Якщо б все робилося суто для себе, то для чого всі ці записи, концерти для масового прослуховування? В їхньому випадку творчість взагалі не мала би покидати стін їхніх же будинків чи репетиційних баз, ну, де б вони цим не займалися. Але ні, хочеться великої сцени і відповідного визнання серед мас. Можливо, замічали, люди купують шикарні апартаменти не для того, щоб жити в них, а для того, щоб всі бачили, як вони там живуть. Цим самим показуючи, що справи у них ідуть досить таки добре. Можливо, навіть краще, ніж у решта. Ну, або залазять по вуха в кредити задля створення такої ілюзії. Або весілля. Значний день для молодят, символічне закріплення сімейних стосунків. Начебто інших цілей в такому дійстві не мало би бути. Але і тут є прихована мотивація. Так вже склалося, що весільна церемонія перетворюється на масштабне шоу, де до молодят привертається безліч уваги всіх їхніх родичів, друзів та знайомих. Ну а щодо мене, то я також вирішив проявити якусь оригінальність і купив все-таки ті самі парфуми, які так старанно рекламувала Ельвіра. А чом би і ні? Запах дійсно оригінальний.